На сьогоднішній день двадцять п'ять тисяч учасників бойових дій, а також осіб з інвалідністю внаслідок війни зареєструвалися у а, такому пілотному проекті «Спорт ветеранів війни», «Спорт для ветеранів», який почав свою реалізацію відповідно на початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже двадцять п'ять тисяч осіб отримали кошти на свої дія-картки. Майже п'ять, більше ніж п'ять тисяч ветеранів вже розрахувалися за заняття спортом у басейнах, спортивних залах. І хочу наголосити, що ці кошти, які надійшли, потрібно витратити до тридцятого березня виключно на спорт, на заняття спортом, інакше вони повернуться на рахунок Міністерства у справах ветеранів. Хто має бажання продовжити займатися спортом? Можливо, є люди, які ще вагаються або вже хочуть подати заявку. Це може бути можливо з першого квітня по двадцяте квітня. Нагадаю, що півтори тисячі гривень можуть отримати ветерани один раз на квартал і виключ-, і витратити ці кошти виключно на заняття спортом. Заявки можна буде подати через застосунок «Дія» з першого по двадцяте квітня без зайвих черг та документів.